Якщо ви доглядаєте за близькими людьми, які потребують особливого піклування через хворобу або інвалідність, держава може надати фінансову підтримку. Це компенсація, догляд, виплата фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про призначення і виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Порядок виплати компенсації на догляд затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 859 від 23 вересня 2020 року. Ознайомитись з порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Хто ж має право на компенсацію? Компенсацію може отримати фізична особа, яка надає соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності, без проходження відповідного навчання та дотримання державних стандартів соціальних послуг. Тобто це можуть бути члени сім'ї отримувача послуг, особи, яка потребує стороннього догляду, які спільно проживають з ним та пов'язані спільним побутом. Компенсація призначається по догляду за особами з інвалідністю першої групи, дітьми з інвалідністю, громадянами похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковно хворими, які через порушення функції організму не можуть самостійно пересуватися та обслуговувати себе, дітьми, яким не встановлено інвалідність, але які хворіють на тяжкі захворювання. Як отримати компенсацію? Для отримання компенсації на догляд необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання з пакетом документів. Ну а контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили, як завжди, в описі до цього відео. Для призначення компенсації необхідні такі документи: заява про згоду надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, заява про згоду отримувати соціальні послуги, заява про перерахування коштів із зазначеного рахунка в установі банку, документ, що посвідчує особу надавача та отримувача послуг або копія, реєстраційний номер облікової картки платника податків, надавача та отримувача послуг та копія, свідоцтво про народження дитини, копія у разі надання соціальних послуг дитини, декларація про доходи та майновий стан на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї, копія висновку з акту догляду МСЕК, висновок лікарської комісії медичного закладу щодо потреби у догляді громадян похилого віку внаслідок когнітивних порушень, висновок лікарської комісії щодо потреби у догляді невиліковно хворих осіб за формою 084, копія медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років за формою 080, довідка про захворювання дитини на тяжку хворобу за формою 083. Заяву про призначення компенсації разом з документами можна надати особисто або надіслати поштою. Який розмір компенсації на догляд?
Розмір компенсації визначається як різниця між прожитковим мінімумом на одну особу в розрахунку на місяць та середньомісячним сукупним доходом фізичної особи, яка надає соціальні послуги. Про те, що таке середньомісячний сукупний дохід та як його обчислюють, ви можете знайти за підказкою тут. Дохід враховується за один квартал, який передує місяцю попередньому до місяця звернення по компенсацію. Компенсація призначається на рік і виплачується щомісяця. А більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтесь до нас, щоб не пропустити важливе. За яких умов виплата компенсації припиняється? Виплата компенсації припиняється у разі зміни місця проживання отримувача або надавача послуг, смерті отримувача або надавача послуг, перебування особи, за якою здійснюється догляд на повному державному утриманні, або отримання особою, якій надаються соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, соціальних послуг з догляду вдома, паліативного та стаціонарного догляду, перебування фізичної особи, яка надає соціальні послуги за межами України понад 30 календарних днів, перебування фізичної особи, яка надає соціальні послуги на стаціонарному або санаторно-курортному лікуванні протягом 30 календарних днів. Важливо, особа, яка отримує компенсацію за надання соціальних послуг з догляду, зобов'язана повідомити органи соціального захисту, що виплачують компенсацію, про такі обставини протягом 10 днів. Виплати припиняються з наступного місяця після зазначених змін. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.